І це рум-тур по дому. Наші гості вже пішли. Хоп. Тут у нас ось такі от є така от кладовка. Тут є сумочки, це від того гурту нам подарунок. І дві пари наушників і окуляри від сонця. Далі шафа з одягом, ось це от все. Тут штора ось так і ось так робить. Далі колонка. Ще одна така пара окулярів. Навіщо я їх туди поставила, я не знаю. Бо у нас вже є одна. Пенал, ластик. Такий от естетичний пенал. Тепер його треба якось тут підняти. Ага. Гаманець з кредитною карткою. Ось така от фігурка. Плакат. Рюкзак. Ліжко і іграшка. Далі кухня. Ми її, звісно, ще не облаштували, бо тут є ось це от замість холодильника, ось така от штука і стіл на одного. Ну і картина з грошима. Зараз будемо облаштовувати. Ой, не туди. Ну і зараз збираємось в магазин. Беремо, звісно, карточку. Зараз ми швидко телепортнемось в магазинчик. Три, два, один. Все, ми тут телепортнулися. Проходимо до продуктового. Доброго дня. Доброго. І зараз. Все, ми тут ще скупилися. Взяли те, що нам потрібно. Ого, ти чого не рухаєшся? Я що-то не поняла, що тут. Ага, все. Оплата картою. Піп. Оплата прийшла, дякую. Ми прийшли за закупочок. Хопа. Так. Хот-дог. Це хліб, молоко, сік. І потім ще щось піду куплю. Так. Ну, або зараз швиденько візьму те, що ще треба. Їжа. Одна шоколадна паста. Також спагетті і гарбуз. Так, все, їжа в нас.